Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за гравця. двадцять п'ять зіграних поєдинків, двадцять сім забитих м'ячів, одинадцять гольових передач. Тобто в двадцяти п'яти матчах цього сезону в Івана Скоропадського тридцять вісім набраних результативних дій. Що, чи можна, чи може бути ще краще? Ну, тут таке питання. І так, результат просто неперевершений. Для першого сезону просто бракує слів. Середня оцінка вісім і шість. Сьогодні у нас, давайте подивимося, що буде. Це повний матч з Дніпро один та хайлайт матч з Зорею. Наступна серія — це в нас ел ен зе в кубку, я думаю, повний матч проведемо. І якийсь хайлайт матч може, мабуть, або про, тільки з Ворсклою, або ще буде і Кривбас. Ну, далі вже будемо дивитися по ходу. Ну що ж, розпочинаємо. Давайте в новини заглянемо. Що тут нам показують? Скоропадський кращий гравець місяця в лютому. І у нас, до речі, ще чотири скіла. чотири пункти можна прокачати. Давайте качати паси. Так, короткий пас, бачення поля, дальній пас. Давайте дальній прокачаємо, прокачаємо короткий. І це у нас що? Це у нас навіси. Давайте по ударам, до речі, це ж удари ж треба прокачувати. Пенальті. Тут у нас що? Удари верхом, завершення. Два. Якраз два очки. Чудово. І вже рейтинг сімдесят дев'ять. Я вже не раз казав, що це надто читерсько. От, от така от прокачка за один сезон уже сімдесят дев'ять рейтинг, ну це занадто. Добре. Граємо як є і виходимо на поле. Я вже кілька разів згадував про те, що така швидка прокачка трішки зменшує інтерес до гри взагалі. Тому що В попередніх версіях е, там потрібно було виконувати завдання для того, щоб прокачувати свого гравця. Там не можна було обрати скіли, які ти хочеш прокачати. А там, наприклад, зробив два, сто пасів і тобі там плюс один до пас, до пасу дали. Там пробив п'ятдесят разів. А зараз момент може бути, ні. Пробив п'ятдесят раз по воротам, плюс один до точності удару, чи там ще, ну, от, от так було. І ти не міг за десь за один сезон розвинутись на плюс десять. Тобі потрібно було якраз грати матчі, доводити, грати, ну, щоб тебе далі ставили. І прокачка сильно, ну, не те, щоб затягувалася, вона не була такою стрімкою, і це певний, ну, в цьому був інтерес. А от зараз навіть не знаю, як буде далі. Якщо за один сезон я вже плюс одинадцять е, добавив собі, ну, наш... Да й оцінку було важче нормально заробити. З новими версіями все стало набагато простіше. Буяльський. Скоропадський. Показує дива дриблінгу. Беніто, я вже давно натис на передачу, але Іван затягнув. З пасом. І дні... Ох ти ж. Що тут виробляють гравці Дніпра, і помилка. Удар від воріт Нещерет. Не знаю, що з Бущаном. Чому Луч... він втратив довіру Луческу. Рубчинський. Мірошниченко, Рубчинський комбінує. Удар від ось цього гравця З оригінальною зачіскою. Ух ти, куди це є? Куди це так скинули? Філіпов. Дніпро не зупиняється і удар блокують. Бражко. Там якесь порушення могло б бути. Когут. Непогано грають в пас дніпряни. Добре, що поки що без серйозних загроз. Гуцуляк. Рубчинський. Переводить він на протилежний фланг. Філіпе Луїс, Мірошниченко. Його Шапаренко пресингує і забирає м'яч. І зараз... Ой, Шапаренко. Ну, Шапаренко не може краще пас віддати, ніж те, що він зробив зараз. Удар! Нещерет! Рятує, а ми до воріт Дніпра не можемо підібратися. Це шоста команда чемпіонату, але грають вони доволі непогано. Ось ці перші півгодини. А Динамо, Динамо перше і на п'яте там донецький Шахтар вже наступає на відстані, здається, чотирьох е, очок від Динамо. Буяльський втрачає м'яч. Але Араухо перехоплює Беніто, Буяльський. Дубінчак. Вау, який поганий прийом. Наче ж техніка непогана. А так погано прийняв. Але оцінка сім нуль. Чесно кажучи, не знаю, за які заслуги. Воу. Це жорстко було і жовта картка. Дуже часто. Ох, це якийсь кореєць чи китаєць тут грає в Дніпрі. Багато фолять на Івану, Івані, на Скоропадському. І вже не одну червону картку здобув. Вау, не встиг пробити. Не одну жовту, не одну червону заробив Іван для суперника.
Дай, дай, дай. Па... Ні. Буде штрафний удар. Подача. Відбивається. Відбиваються дніпряни. І що, буде контратака? Якщо Когут, Когут запускає вперед, тут Нещерет. Нещерет перший. Попросимо передачу. Скоропадський. Тимчик. Ось цю вільну зону вбігти, але так незручно передачу нам віддали. Буяльський. І знов Беніто опиняється в офсайді. Якщо ви дивитесь дуже регулярно відео, то вам може вже набриднути те, що я постійно на це звертаю увагу. А ще я хочу звернути увагу, щоб ненав'язливо <laughs> звернути увагу на те, що... Вау! На те, щоб ви оцінювали дане відео після перегляду. Непоганий удар від Лєднєва. Небезпечний. І перший тайм нуль нуль. Мабуть, так і закінчиться. Динамо потрібно піднапрягтись в другому, тому що знову втрачати очки і підпускати до себе Шахтар ну не можна. Я хочу виграти чемпіонство. Як-не-як. Так, перший тайм нуль нуль. Йдемо на перерву. До речі, треба не забувати про те, що потрібно виконувати ті завдання, які перед нами ставить Мірча Луческу, тому що <laughs> є великий ризик взагалі вилетіти зі стартового складу. Я, звичайно, не знаю, хто буде грати замість Івана, якщо оцей рейтинг впаде до рейтингу запасний, тому що в команді, крім Скоропадського, форвардів більше нема. Взимку продали Ваната і нікого не купили. І щоб ви розуміли, як ось цей сезон зіграти е, за Динамо. Удар один нуль! Скоропадський, поки ми тут... Поки я тут розповідав про те, що Динамо продало Ваната, Скоропадський відзначається забитим м'ячем. А Періс, Періс? Гольова?
Так, я продовжу свою думку про те, що цей сезон перед наступним, оце в між в літ, літнє трансферне вікно, я б хотів отримати якусь пропозицію від європейських, від якихось європейських команд. Тому що варитися в U P L, ну, я другий сезон не дуже хочу. І що буде тоді робити Динамо, коли єдиний форвард, єдиного форварда продадуть? Е, навіть не знаю, непогана передача. Беніто, ну пробивати ж можна було. Він передачу віддає. Скоропадський! Непогано розхитав, пробив голкіпер на місці. Попресингувати, може помилиться? Ні, не помиляється. Бражко, Дубінчак. Бражко в захисті. Один нападник. Ну, Динамо потрібно, звичайно, працювати над, на трансферному ринку куди краще. Тому що склад не укомплектований. Гуцуляк. Дніпро продовжує атакувати. Біл. Гуцуляк пробиває. двадцять п'ятий номер. Ох ти, це порушення правил і це жовта картка. Друга жовта картка для гравців Дніпра. Попросимо передачу. Попов. Ось це так Попов міг віддати. Шепелєв. Періс. Періс. Дрибле, дриблер з нього такий собі. Віддамо передачу, то ще ще обріжемось. І удар в ближній кут. Хороший удар. Голкіпер реагує. Така трошки незграбна, як на мене, анімація. Як... Подача. І добити! Гол! Дубль! Дубль і одразу оцінка десять і нуль. Забиваємо, забиваємо і ще раз забиваємо.
З першого разу не вдалося пробити нормально по воротах. Ну, але знайшли нагоду пробити з другої спроби. І тут від Луїс, від Феліпе, від Феліпе м'яч залітає у ворота. Міг він з порожніх воріт вибити, але не зумів. І подвоюємо перевагу. двадцять три голи в двадцяти двох матчах в чемпіонаті. Цікаво, якщо я отак, отак грати в U P L, можна тут золотий м'яч отримати? Тому що <laughs> середня оцінка у нас до-, дуже висока. Я коли грав кар'єру за Динамо... Удар! Ох, ну це, ну це вже я багато захотів. Коли я грав за Динамо, то Циганков претендував на золотий м'яч. Він був навіть в команді, в команді року від УЄФА, але там, звичайно, Динамо грало в Лізі Чемпіонів непогано, чвертьфінал. Скоропадський, який удар, і це три нуль. І це три нуль. В себе вдома Дніпро один довго тримався, але в другому таймі Динамо включилося і зробило свою справу. Періс вдало зіграв на добивання. Л-, Лєднєв. Оу, ти ж. Яка культура пасу. Ну, більше нічого не залишається робити Дніпру, окрім як перепасовуватися. Дивіться, всі вони вже пішли в атаку. Знаєте, тут можна якусь зону знайти і, можливо, вийти навіть один на один. Невдало. Невдало. Пробіглися.
Рубчинський. Ой, зараз Дніпро може. Дніпро може. три один. Помилка в захисті на вісімдесят другій хвилині. Лєднєв. Лєднєв це... Він, по ідеї, в оренді має бути, але тут, тут такого нема. Тут одразу повноцінний, повноцінний трансфер. Ух, щось трошки неадекватне зробив е, Нещерет. Якось невдало. Так, і що, ми переходимо на два нападники, чи що? Царенко. Царенко замість Шапаренко. А хто другий нападник? Хто це? Шепелєв? Шепелєв грає е, форварда. Ну і Луческу, звичайно, геній. Суркіс йому пожалів гравців, тепер крутиться як може. Пожалів грошей на трансфери. Філіпов! Ну от тільки цього зараз не вистачало. Пропустити другий і мати нервові хвилини на останні хвилини матчу. Царенко. Помиляється Царенко, ну... Я розумію, там молодий, все таке, але ну, це дуже, дуже проста помилка. Шепелєв стоїть, не пресингує. Лінивий Шепелєв. Вау, не вийшов. Не вийшов фінт. Царенко. Удар чотири один. Бохунов. Не знаю, хто такий Бохунов, але він забиває в компенсований час і знову виграємо розгромно. Хоча, так сказав, ніби ми кожен матч розгромно виграємо. Насправді ні, в попередній серії у нас були проблеми з тим самим Минаєм, з Чорноморцем, якому ми взагалі програли. Ну і зараз має арбітр дати свисток. Так, чотири один. Завершується поєдинок на ен ес ка Олімпійському. І ми переходимо до наступного матчу. дев'ять і дев'ять. Наша оцінка. Дубль в цьому матчі, що не може не радувати.
Чудово. Всі три завдання ми виконали. В роздягальні всі щасливі. Воно і зрозуміло. Так, давайте як Шахтар. Шахтар програв. А кому програв Шахтар? А, ні, він не програв. Він зіграв нічию з Минаєм три три. Дуже результативний матч був. І таким чином ми відриваємось від Шахтаря на шість очок. Від Ліги Європи ми взагалі он від третього місця е, чотирнадцять балів. Так, гравці відправляються в збірні. Скоропадський визваний в збірну України. Так само, як і Попов, Буяльський, Шапаренко та Бущан. Араухо, до речі, цей новачок, він мексиканець. Нас визвали на найближчі матчі відбору на чемпіонат Європи. У нас дуже складна там ситуація, і зіграємо ми лише проти один матч проти Швеції. Коли це він буде? Ось, він буде в наступній серії. Ось так от уже в нас буде рокіровка по нашому плану щодо наступної серії. Ну що ж, переходимо до ще одного матчу з Зорею. Це вже буде... Цей матч буде в режимі хайлайт. По стартовому складі змін не наблюдаються. Ну і виходимо на поле і зустрічаємося на моментах та голах. один нуль! Забиває хто? Забиває Ivan Skoropadskyi. тридцята хвилина. Динамо попереду. Ось така от стіночка. Ну і в дальній кут з лівої ноги без проблем закочує м'яч у ворота. двадцять третій, двадцять четвертий гол Івана. два нуль. Забиває Віталій Буяльський після передачі Скоропадського.
один плюс один робить сімнадцятий номер Динамо. А я не побачив, хто віддавав е, гольову передачу в першому голі на Скоропадського. Можливо, то був Буяльський. І зараз в обох гравців е, один плюс один в цьому матчі. Алефіренко удар і забиває на сорок п'ятій хвилині. два один, Зоря не здається. Нон Волошин там грає. Чи не вже продали Волошина? Ну, такий от моцний удар в дальній кут. На, і на цьому перший тайм закінчується. Зустрінемося в другому. Ох, який гол забиває Араухо після подачі е, з кута поля. Так дуже сильно приклався. Ніхто йому сильно не заважав. Розбігся і в дев'ятку пробив. Чудово. три один. Непогано. чотири один. сімдесят сьома хвилина, Іван Скоропадський дубль. Дуже серйозно помилилися центральні захисники Зорі і дали нам купу вільного простору. І тут все справа техніки. Знову чотири один. Ну от і все. Фінальний свисток, знову чотири один. Перемагаємо в себе вдома. два плюс один в цьому матчі у Івана. Підтвер... Ну, це просто підтвердження рівня цього форварда. десять нуль оцінка. Ну і, звичайно, гравець матчу. Угу. Лише одне завдання не виконали, непогано. Максимальна довіра тренера. І на цьому ми будемо завершувати. Я дякую вам за те, що ви подивилися. Оцінюйте дане відео. Можете підписатись на канал, діліться своїми думками в коментарях. Ну і всім удачі і всім пока.